Я Ірина Штогрин. Вітаю вас! Сьогодні ми разом про героїв. Про героїв, яким потрібна допомога, про поранених. Гостею студії сьогодні є волонтер проекту «Історії українських героїв» Лариса Мудрак.
Доброго вечора і доброго вечора всім свободівцям і всім пошановувачам справжньої свободи.
Дякую, дякую. Ці слова тим більше добрі, що цей рік ювілейний для Радіо Свобода, але цей рік виявився дуже важким для України. І ось сьогодні ця тема така, яка дуже зачіпає багатьох людей, але найперше вона торкається родин, і е, які е, отримали цю біду. Ларисо, ви е, відвідуєте госпіталі, ви спілкуєтеся з пораненими. Скажіть, будь ласка, от яка зараз головна проблема цього періоду, от цього дня?
Вона насправді з першого ж дня. Вона в системній роботі і в системній допомозі. Звичайно, що держава за тих умов, в яких ми живемо, фактично з початку війни на Сході, з початку, коли поранені з'явилися, в тому числі в усіх госпіталях і в першу чергу в Київському центральному госпіталі, насправді проблема одна і та сама. Розуміння системної пожиттєвої допомоги і супроводу. Це перше, а друге – це, звичайно, фактично підхід до цих людей як до справжніх героїв, яких держава повинна не просто їм дякувати за нашу свободу, за наш мир і за наше існування, а вона їм повинна дякувати як людям, які взяли на себе цю безумну відповідальність фактично боротьби за незалежність.
Це
Тобто це дві окремі теми. В них маса підскладових тем. Але найважливіше – це розуміння родинами, розуміння самими пораненими в незалежності від ступені важкості, а є надважкі, є середньої важкості, є легко поранені, що вони вчинили подвиг і що їх держава буде за це любити і турбуватися за них все життя. Оцю місію зараз в повній мірі виконують волонтери, бо, можливо, навіть більше. Я можу вже сказати таку, ну, чутливу історію, яка єдина, яка мене довела до сліз, коли ми її формували. Це а, поранений п'ятдесятитрирічний а, рівненчанин, він з Української народної самооборони, він член Української народної самооборони з дев'яносто першого року, він пройшов три війни як доброволець, от, власне, він зараз втратив ногу. Він знаходиться зараз в госпіталі, і він з таким, знаєте, мужнім, гарним голосом, а, з таким, а, навіть діалектом а, Західної України, він мені сказав, ну я вражений, я вражений киянами. Я ніколи не думав, я навіть не міг собі уявити, що це можливо.
Та вони ж несуть і допомагають зранку до ночі. Але насправді зараз це має перейти на функцію, відповідальність і турботу держави. І оце найважливіше.
Лар... Ларисо, але дуже коротко про прості речі. От погляд збоку, ну, власне, ви його маєте. За той час, відколи ведуться бойові дії на території України, от зараз, да, чи можемо ми сказати, що у нас достатньо діагностичних апаратів, які побачать усі осколки в тілі поранених?
У нас достатньо людської любові волонтерів. Більше у нас нічого не достатньо. Я вам скажу чесно, з усім іншим абсолютно проблеми.
Всім іншим проблеми були і залишилися.
Великий плюс, а неймовірний плюс, оскільки я дійсно там з початку червня ходжу зі своїми друзями в госпіталь, і ми знаємо, як зайти в госпіталь, але ми не знаємо, як звідти вийти. Тому що залишити і а, приходити, ну, тобто підштовхує відповідальність, знову ж таки, за самих себе. Що ти вже один раз поговорив з людиною, ти мусиш приходити говорити далі, особливо, якщо він важко хворий. Так от, з першого дня, я вам можу сказати, і по цей день, а другий подвиг, який роблять, це другий фронт, це лікарі, хірурги і медики. Я не уявляла навіть, що можна робити такі складні операції за відсутності майже всього, включно з шовними матеріалами. А вони використовують якісь унікальні технології. Ми спілкувалися з німецькими делегаціями лікарів, які приїжджали в госпіталь київський, з французькими делегаціями лікарів, які приїжджали допомагати. Вони всі до сліз були вражені. І вони сказали, що українські хірурги військові зробили неймовірні речі. Вони проводили по чотири зміни. По цей день медичного устаткування не вистачає, мікроскопів не вистачає для проведення надважких операцій, не вистачає шовного матеріалу, не вистачає кровозупинного а, медикаментозного матеріалу, а, столів, ну, тільки в основному люди.
І тут так само допомагають люди, волонтери.
Вчора, станом на вчора, був куплений ще один стіл а, друзями, там, з якими ми вже познайомились там. Це так само не якась організація, це просто люди, які так само мають своїх друзів і разом от роблять такі унікальні речі, допомагають.
Давайте зараз подивимося, послухаємо історію Юрія Савєльєва. Він завжди хотів бути військовим, це дуже молода людина, отримав поранення, зараз на ліжку, але мріє про те, щоб стати на ноги і знову повернутися там, де треба захищати Україну. Цю історію перекаже Яна Пісарєва.
Дружина кіровоградського військового контрактника Юрія Савєльєва Катя бачила чоловіка вдома востаннє у квітні. Тоді він поспіхом зібрав по тривозі речі, поцілував донечок і поїхав до військової частини. Сказали, на один із місцевих об'єктів. Але за кілька днів чоловік зателефонував із Донецького аеропорту. Потім його частина не раз змінювала дислокацію. А на початку червня групу Юрія в районі Червоного Лиману відправили на розвідку.
І каже, з усіх сторін, каже, пулі, каже, з усіх сторін, каже, летіли.
Кулі роздробили органи у черевній порожнині, зачепили хребет та руку. Юрій з останніх сил зателефонував товаришам сказати, що живий. За ним повернулися і за якийсь час гелікоптером вже доправляли у харківську лікарню. Про поранення дружина дізналась випадково. Ледь знайшла чоловіка у лікарнях. Сьогодні Юрій у відділенні нейрохірургії військового госпіталю Києва. Він ще не може самостійно пересуватися. Попереду чергова операція і місяці реабілітації.
И движения в ногах не было. Но постепенно они появились. И у него сейчас э, проблем с функцией тазовых органов нет. Да, у него еще ноги не полностью работают, но уже, уже можно ему потихонечку э, активничать.
Говорить керівник клініки нейрохірургії і неврології головного військового клінічного госпіталю Олександр Данчин і ділиться гарними новинами. До госпіталю перестали поступати поранені. Сам військовий вже відійшов від стресу і може говорити про події, які пережив. Війна, за його словами, випробовує чоловіків. Той, від кого і не чекав допомоги, може прикрити тебе власним тілом, а того, на кого розраховував, раптом не буде поруч. Впевнився розвідник і в тому, що на сучасній війні головне не кількісна перевага, а інформація.
Ми не знали і не догадувалися, що там спереді може хтось бути. А вони, вони чітко знали, скільки нас, де ми, і чітко стріляли по, по нам. А ми в паніці не можемо зрозуміти, де стріляють. Так вже на ослух попадали, вроді там, туди стріляємо.
Професійний військовий, побувавши на справжній війні, остаточно зрозумів, що має присвятити життя захисту України. Сьогодні він сумує за родиною, за донечками та робить перші спроби самостійно рухатись, але після реабілітації хоче знову повернутися до війська. Яна Пісарєва, ми разом, Радіо Свобода.
Пані Мудрак, ви таких історій багато чули, і ви їх виписуєте на цьому ресурсі. Розкажіть нашим глядачам і слухачам про те, де вони можуть прочитати і що там, власне.
А ця історія, знову ж таки, з маленькою передісторією, тому що коли ми приходили в червні, ми приносили, звичайно, допомогу, кошти, власне, дивилися, хто що потребував. Спочатку ми там приносили свої заощадження, потім ми приносили свої доходи, потім наші друзі це робили, потім а, робили друзі друзів, і потім, звичайно, що ресурси закінчувалися. І ми зрозуміли, тобто, чим я ще можу допомогти, ну, крім того, що можна волонтером а приходити просто зранку, там допомагати, приносити складу речі, які привозять люди, роздавати, таким чином, знову ж таки, уже комунікативно допомагати. Однак, ну, я прекрасно розумію, що ця історія, вона лежить на нашій відповідальності ще й з точки зору історії справжньої. Тому що а, ці історії героїв, мені здається, що і в людському, і в історичному вимірі вони найважливіші. Вони найважливіші для України, для нас особисто і для цих людей, в тому числі для їхніх родин. І, звичайно, що спочатку ми їх розміщали на якихось сайтах, які були просто принагідні і готові просто робити це одразу, хто пропонував. А потім а, друзями, звичайно, абсолютно на волонтерських засадах зроблений цей сайт. Я дуже вдячна а, Ганці Третяк, це така художня галерея, якою вона опікується. Разом з тим її команда зробила цей сайт абсолютно безкоштовно, там вільний свій час. Ну, а наше завдання вже його наповнювати. Власне, величезне.
Тобто, коли ви наберете, наберете в мережі історію українських героїв, ви побачите там Світлину, фотографія, людина, про неї розповідь і дані, які допоможуть цій людині зібрати якісь, якусь допомогу на те, щоб вона могла відновитися.
Українські герої, сайт, так. Можна напряму зв'язуватись. Дуже дякую, Олечка, що ви розказуєте, да, тому що можна побачити, просто зайти в інтернет і це все побачити.
Телефонувати, так.
Сайт називається «Українські герої», в пошуковику його так і потрібно шукати. дабл ю дабл ю дабл ю крапка укрхірос крапка ком. Тобто все дуже просто. Але він створений, звичайно, не лише для того, щоб ми це все знали, пам'ятали, і коли будуть мирні часи, це величезна історія, яку потрібно архівувати і нею пишатися. Там є контакти, там є телефони родин, дружин, братів, сестер цих героїв, їм можна телефонувати і допомагати напряму. Тому що, звичайно, люди не вірять фондам, люди хочуть, і я переконана, що так і має бути. Можна допомагати напряму, у всіх майже є рахунки. От серед моїх друзів одна частина займалася навіть тим, що відкривали якраз рахунки цим людям, щоб вони напряму могли отримувати кошти. Власне, тут, бачите, і комунікативна, і інформаційна функція, і безпосередньо якраз для прямої допомоги.
Давайте тоді доповнимо цей перелік людей, чиї імена ми повинні пам'ятати і кому ми повинні зараз допомагати, тому що ми вже перед ними в боргу. Ось цією відеорозповіддю вона з Дніпропетровська, і Роман Єгоров зустрічався з добровольцями батальйону «Донбас».
Мы зачищали один из домов. Я открываю дверь, и в меня начинает стрелять автомат. Первая пуля бронежилет пробивает, и дальше уходит, уже бронежилет погасил энергию. А вторая пуля попала вот в, в руку.
Когда школу начали бомбить, вот именно сильно взялись, то есть, что меня поразило, то есть в школе сидят в подвале дети, маленькие дети, женщины, то есть там старики сидели. Я не считаю наших раненых и тому подобное, вот именно гражданских. И то, что превратилось со школы, то есть вот это. Они лупили с градов, минометов, стреляли. Вот. Ближайшие дома тоже вокруг школы, то есть все выгорело, все разрушено было.
Когда типа был зеленый коридор, вот, организован, мы поехали по, типа колонной по этому коридору, а это оказалась засада, где нас ждали тройным кольцом. Дальше был бой, который мы приняли э, в неравном для себя месте, потому что мы находились на одной линии, на, в колонне, вот, а они предварительно распределены были, находились в оборудованных точках.
Ураганом по нам работали. Практически вся рота уничтожена. То есть В живых мало людей осталось. Был командир роты нашей, он погиб тоже с ребятами. Вот, КамАЗ взорвался. Обратно в батальон пойду. То есть это даже как бы не обсуждается. <laughs> Вот. У нас многие ребята, то есть, э, кто выжил, кто уцелел, то есть обратно в батальон. Да.
Цілком зрозуміло, що ці люди мають не лише рани в тілі, вони мають рани у душі. І ось є пропозиція також волонтерських організацій про те, що має бути спеціальна державна програма, яка би дозволила створити центри, спеціальні центри реабілітації і адаптації поранених під час бойових дій. І щоб ці центри займалися не лише тим, що допомагали тим, хто втратив кінцівки, допомагали тим, хто має проблеми з здоров'ям в зв'язку з пораненням, а також допомагали людям зрозуміти, що з цими психологічними травмами так само треба боротися і треба з цього виходити. Вже зараз розповідають про те, що сім'ї, в які повернулися там на якийсь певний період у відпустку люди із зони бойових дій, не знають просто, що робити з своїм травмованим чоловіком, сином, братом, оскільки людина не може ні нормально спати, ні нормально спілкуватися, і саме існування мирного життя навколо, коли там гинуть товариші, є шоком.
Ви абсолютно праві, це величезний комплекс проблем. Я навіть, ну, я впевнена, що, очевидно, держава повинна створити якийсь центр, однак я точно знаю, що на сьогодні є три рівні проблем. Перший – це, звичайно, ті хлопці, які а, будуть повертатися а, уже додому, і дуже багато з них дійсно не можуть спати, вони ховаються за будь-якого шуму або якихось гуркотів, вони ховаються під ліжка, тому що це психологічний стан людей, їх треба виводити. Однак я переконана, що, наприклад, у нас повинні діяти ті програми, які дуже добре опробовані в багатьох країнах, де були війни. Тобто один рівень – це важко поранені, і вони, особливо ті, які Югославія, Ізраїль, Сірія, тобто країни, на жаль, хвиля воєн іде вже по останні п'ятнадцять років по світу, і є дуже багато натівських програм.
Ви маєте на увазі Ізраїль, Югославія?
Їхня основа в тому, що людина фактично, поки вона не соціалізується і поки вона не повертає собі принаймні можливість руху і можливість повної соціальної реабілітації, вона не повертається, по-перше, додому. Тобто люди ампутовані, вони поки не стають на протези, вони не виходять з госпіталі. Це обов'язок держави. Вони не повинні їхати додому, потім їх там шукають, викликають. Це не можна робити. Інша програма соціалізації – це, звичайно, допомога родинам в першу чергу, тому що родини повинні бути під опікою соціальних служб. Я вже не кажу про кошти, які однозначно держава повинна виділяти на це. Але є ще один момент, який дуже багато країн, які пережили війну, вони роблять для соціалізації своїх поранених і своїх героїв. Вони стають так званими political person. Що це означає? Це люди, фактично, вони стають людьми миру. Вони, а держава робить все для того, щоб вони брали участь в військовій, а, військовому навчанні, щоб вони були присутні і проводили уроки патріотизму в школах, вищих навчальних закладах. Це обов'язок держави і окремих служб, які потім роблять фактично таку, вибудовують комунікацію. І тоді люди, виговорюючись і спілкуючись з молоддю, з різними аудиторіями, стають з розумінням, по-перше, вони діляться своїм досвідом, а по-друге, вони стають людьми суспільства, які фактично своєю роллю, своїми місіями потім уже мають фактично виховання всього молодого покоління. І це окрема робота держави для цього має бути.
Це програма «Ми разом», тому зараз подивимося і послухаємо історію з Івано-Франківська. Записав її мій колега Ігор Харук.
Це був день, неділя, двадцятого липня. Ми пробивали дорогу до аеропорта Луганського, де були, відповідно, наші війська в оточенні. Був бій в день. Ну і, відповідно, нас обстріляли з міномета під час цього бою. Ну і одна міна впала біля, поруч. Ну і я був поранений. Мої ж друзі з відділу надали мені допомогу дуже добре. Вивезли мене з поля бою, тобто там керівник Б М П, там, ризикуючи своїм життям, вивозив нас своїм з поля бою. Далі вже наш батальйонний лікар надав допомогу. Це дуже багато вражень про людей, яких я там бачив, тобто які були поруч, так, на передовій. Дуже різні люди, дуже цікаві, і взагалі серед них дуже багато, ну, яскравих, світлих людей. Їх веде патріотизм, фактично, цих людей, які на передовій, ну, тобто не матеріальні жодні вигоди, не будь-які інші, а от щось таке внутрішнє, що їх тримає і спонукає їх до боротьби.
Ларисо, а ви зрозуміли, чому ці хлопці от, фактично чинили героїчні вчинки, те, що ми називаємо подвигом, в ситуації, коли фактично вони розуміли, що вони не мають жодних навіть технічних засобів, щоб захищати Україну так, як цього потребує ситуація?
Ну, я це розуміла ще на Майдані. Я це розуміла, коли а, допомагала своїй подрузі Олі Богомолець а, в тих госпіталях, які доводилося робити ситуативно, в тому числі і на Грушевського, і в будинку офіцерів, і а, буквально в готелі «Україна». А я вам скажу, це любов насправді, це прояв любові до батьківщини. Ми ніколи цього, очевидно, не відчували в повній мірі, але це найсильніше почуття, це найвища точка людської моралі, людського існування. Вона так розкривається, вона розкривається таким чином. І це, ви знаєте, я дивлюсь на цих хлопців, я це відчуваю в госпіталі, у них абсолютно різ інші погляди.
Я не могла знайти визначення образне, що це таке, але, по-перше, це дуже світлі погляди, це дуже гострі погляди. Це погляди, які пронизують, але пронизують не так, коли людині боляче, а пронизують своїм окремим іншим світлом. Єдине, що в цих поглядах, звичайно, на все життя відчувається війна і оцей а, пересторога війни. От це абсолютно інші чоловіки. А я навіть нещодавно подумала, що, можливо, в ці періоди за останній рік, уже, по суті, скоро буде рік, а, я вперше відчула, що я в своїй державі нарешті виконую якусь таку правильну жіночу місію. Тому що завжди доводилося за чоловіків ставати менеджерами, керівниками, головними редакторами, брати на себе ту відповідальність, яка не особливо має бути притаманна жінкам. А от зараз я відчуваю, що чоловіки стали героями, а ми стали медсестрами, ну, тире волонтерами. І це більш природня якась історія, повернення до якихось природних, правильних цінностей і джерел.
Тоді на завершення ще одна історія про справжніх чоловіків, але і про тих справжніх помічників, які допомагають своїми зусиллями, своїми коштами, своєю працею зробити так, щоб герої мали як нормально лікуватися. Історія з Черкас. Дар'я Бунякіна.
двадцятишестирічний Іван Хиляс наприкінці серпня вийшов з Іловайського котла. Чоловік щасливий, що лишився живим. Усі проблеми зі здоров'ям називає дріб'язковими. Із пораненням осколками, після контузії та з пошкодженою барабанною перетинкою чоловік лежить у Черкаському обласному військовому шпиталі.
Ну, лікування тут, можна сказати, на вищому уровні. Тому що дійсно стало легше. Були шуми страшні, головні болі. Буквально на четвертий день вже капельниці стало набагато легше. Вся держава, і їжу, і всі лікарства, всі, всі таблетки, всі капельниці, геть усе. Це, кстати, дуже поражає, тому що я з таким ще не стикався серйозно.
На сьогодні тут лікують сімох вояків із зони бойових дій. Загалом заклад розрахований на інвалідів та ветеранів війни, ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Однак спеціально для бійців зараз капітально ремонтують шостий поверх. Заклад зможе прийняти до півсотні військових з усієї області.
Це мається на увазі не тільки допомога медикаментозна, це допомога е, е, включає в себе відновну терапію, це ел еф ка, це е, фізіотерапевтичні методи лікування, е, це робота психолога, це робота психотерапевта, це робота психіатра. Тому що ми бачимо, що люди, які приїжджають із, з тих регіонів, де зараз проходять, проходять військові дії, вони потребують і цієї допомоги також.
На ремонт з обласної скарбниці виділять майже півмільйона гривень. Відкрите оновлене відділення планують у жовтні.
Блок у нас такий: дві палати, які містять по два ліжка, і для цих палат, для двох санвузли. Це санвузол і душова, душова кімната. Тобто умови комфортні і невеличкий коридорчик. В кожній палаті планується кондиціонер, в кожній палаті планується телевізор, холодильник. Частина ліжок у нас буде функціональних і частина ліжок буде звичайних.
Нині вже кілька бійців лежать на шостому поверсі. Попри ремонт, переїжджати в інше відділення не збираються. Кажуть, що постійний шум – навпаки їхня стихія. Дар'я Бунякіна, Ми разом, Радіо Свобода.
Пані Мудрак, чи є потреба у якомусь єдиному списку, який би можна було відкрити і побачити? Ось це найважчі поранені, вони потребують там такої кількості грошей на те, на те, на інше. Ось люди, яким потрібно вже допомогти, чи їхнім родинам, чи там переїхати, чи якось відбути. А ось люди, яким треба реабілітація психологічна і соціальна після поранення.
Я абсолютно переконана, що такий список потрібний. Ми його пробуємо зробити з починаючи з червня. Насправді, такі рутинні щоденні проблеми забирають більше часу. Однак моя подружка, відомий дизайнер Тетяна Абрамова, яка, власне, там від початку так само знаходиться, вона почала такий реєстр, ми вже зараз його доповнюємо, допомагаємо. Я абсолютно переконана, що він має Київської, Київського госпіталя, однак, оскільки все одно за цей час ми перезнайомилися з величезною кількістю людей і, звичайно, познайомилися з волонтерською сотнею, яка знаходиться, їх зараз уже дві на території Київського військового госпіталя.
Це стосується всієї України.
Звичайно, що комунікації, координації дуже багато. І неймовірно а, чутливо і важливо те, що майже кожного дня ті люди, які вже з нами знайомі, якось вони знають, що, наприклад, ми пишемо історії, вони знають, що ми, наприклад, займаємося пошуком соціальної адаптації для айтішників, тому що будуть навчати ще, а вони знають, що ми ще робимо. І таким чином уже комунікація вибудовується. Цей список має бути в суспільстві відкритий. Його поки що, оскільки є військова таємниця, не можна відкривати. Це те, що перше нам заборонили це робити, робити його публічним. Однак ми його все одно готуємо, тоді, коли буде ця заборона знята, він буде публічний. То, що з нашого боку ми могли зробити.
Я дякую вам за вашу роботу і за участь у програмі «Ми разом».
Дякую вам.
Пам'ятаймо, ми багато можемо зробити.